100-відсоткова інфа. Післязавтра буде контрольна.
Я теж чула.
Захворіти чи прогуляти?
Може, просто вивчити?
А може просто списати?
Точно! Я більше книги не носитиму. У мене вже скоро сколіоз буде.
Ти чого? 21 століття на дворі, є ось це.
Геніально! Інтернет і жодних проблем.
Ой, відчуваю, нам влетить.
Якщо не перестанеш, тобі влетить прямо зараз.
Мовчу, не подумайте. Якщо будемо шукати в телефоні всі разом, це буде дуже помітно. Говорячи вашою мовою, палівно.
Точно. Потрібно, щоб один відволікав, один прикривав, а один шукав.
Відволікати буде Маша.
І як я маю це зробити?
Як завжди, тебе хлібом не годуй, дай з учителькою поговорити.
Геніально! Я буду відволікати, доки ви пишете, а за мене хто писати буде?
Ти розумна, сама напишеш.
У нас все буде класично. Один за всіх, всі за одного.
Головне, щоб потім один за всіх не віддувався.
Я буду шукати, у мене все ж таки айфон.
Четвертий.
Який четвертий? 11-й.
Ти четвертий раз за сьогодні це говориш.
Нехай шукає Поліна, тільки уважно, не так, як на історії.
А що я? Я нічого. Ну, переплутала і написала замість після нашої ери до нашої ери. Хто ж знав, що до нашої ери це не до 2000-х.
Зовсім нічого. До нашої ери це до 90-х.
Мені здається, що краще я і відволікала, і шукала. Або давайте повернемося до варіанту вивчити.
Що?
Друзі, не сваріться. По-моєму, у нас вимальовується чудовий план.
Слухай, я зараз я щось пропустив?
Саш, ось тебе і не вистачало.
Ні, на цих вихідних батьки вдома. І взагалі, минулого понеділка мені кажеться, що батько поставив у мене відеокамеру.
Не потрібно нічого робити. Цей контрольну хочеш написати?
За всіх?
Здається, я розумію, що ти задумала. Саша нам ідеально підходить.
Ура! Я підходжу!
Давай телефон.
Навіщо? Тому що немає нічого цікавого.
Мені не потрібно, щоб там було щось цікаве. Я тобі нагадування поставлю, щоб ти нічого завтра не забув.
Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Sorry, я запізнився, я щось упустив.
У мене для вас сюрприз, контрольна. Дістаємо аркуші, ручки, а телефони ховаємо. Готові? Починаємо.
Світлана Васильівна, у мене до вас запитання.
Маша, хвилинку, зараз запитаєш. Маша, ти, здається, щось хотіла запитати?
Глючить, а кажуть, айфон.
Я зараз глушилку вимкну, і все запрацює. Непоганий був план, недопрацьований, але непоганий. Хто його придумав?
Чекай. Що случилось? А скільки я маю ще їх написати?
А скільки учнів в класі?
25, а що?
Продовж мою думку.
Блін, закінчу писати їм всім хайки.
Захворіти чи прогуляти?
Завтра уроки.
Думаю, поки Саша заспокоїться, всю чверть.